Літак з очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн здійснив екстрену посадку за паперовими мапами через проблеми з G P S. Підозрюється втручання з боку Росії.
Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій.
Літак із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн у неділю зіткнувся з проблемами у роботі G P S. Підозрюють, що це справа Росії, пише Політіко. Цитата. «Ми можемо підтвердити, що відбулося заглушення G P S, але літак приземлився безпечно», повідомила у своїй заяві для Політіко заступниця речника комісії Аріанна Подеста. Фон дер Ляєн перебуває у турне по прикордонних державах – Латвії, Фінляндії, Естонії, Польщі, Литві, Болгарії та Румунії. Вона прагне підкреслити відданість Євросоюзу. Зокрема, у неділю вона прибула до Болгарії і відвідала виробника зброї в Сопоті разом з прем'єр-міністром Росеном Желязковим. Цитата. «Літак, що перевозив фон дер Ляєн до Пловдива, другого за величиною міста Болгарії, не зміг використовувати електронні навігаційні засоби через перешкоди, що змусило пілота здійснити посадку за допомогою паперових карт, повідомили у Financial Times у понеділок. Подеста уточнила, що, за даними Болгарії, цитую, вони підозрюють, що це явне втручання було здійснено Росією. Цитата. «Цей інцидент підкреслює нагальність поточної поїздки президента до прифронтових держав-членів, де вона на власні очі побачила щоденні загрози з боку Росії та її союзників, підкреслила заступниця речника комісії. У Політіко пояснили, що заглушення і підробка G P S заважають літакам користуватися системою G P S чи Галілео. Це спотворює дані про розташування і дедалі частіше використовується для зриву цивільних та військових операцій. Нагадаємо, раніше Більд повідомляв, що Росія готує диверсії у Німеччині, зокрема на залізниці. Йдеться про підпали, втручання у рух поїздів або псування обладнання. А Блумберг писав, що у Росії виникли проблеми з її диверсантами в Європі. За даними Міжнародного інституту стратегічних досліджень, з січня по травень дві тисячі двадцять п'ятого року сталося одинадцять інцидентів, які розцінюють як гібридні атаки. За весь дві тисячі двадцять четвертий рік їх було понад тридцять.